Енергетичний офіс з майстернею та безкоштовними послугами експертів створили представники Агенції регіонального розвитку «Перспективи Стрийщини» ще у липні цього року. Помаленьку вчать людей економити газ та електроенергію. Такі уроки провадять в рамках інтернет-платформи. До творення нової енергоощадної ініціативної громади Стрийщини долучаються молоді та перспективні, щоправда, творчі натури, місцеві учні художнього училища. Вони взяли участь в конкурсі малюнку «Енергозбереження та екологія». Що з того вийшло, дивіться далі.
Офіс розпочав свою роботу в серпні цього року, маючи на меті донести до людей інформацію про шляхи та методи економії енергетичних ресурсів у багатоповерхівках та приватних будинках. Втім, ще донині ця організація не має логотипа, тому, як годиться, організували конкурс. У ньому взяли участь учні Вищого професійного художнього училища. Всього є дванадцять малюнків, на яких зображено авторське бачення енергозбереження та екології. Призовий фонд конкурсу становить тисячу гривень. Виконавці трьох найкращих робіт отримають грошові винагороди, а малюнок, який підтримають найбільше під час оцінювання, запропонують на розгляд правління А Р Р «Перспектива Стрийщини» як логотип енергозберігаючого офісу.
Крім цього, ми ці малюнки розмістили в мережі Facebook, і кожен, хто має бажання, може долучитися до оцінювання, і їхня думка також вплине на результати оцінювання.
В кінці листопада будуть оголошені результати конкурсу. Слід зазначити, на усіх роботах, де є написи, вони зроблені іноземною мовою і жодного українською. З цього приводу є думка автори малюнків, а отже молоде покоління асоціює енергозбереження та екологію з чимось запозиченим, незвіданим і поки для нас, українців, чужим. Уляна Тимків, Руслан Леськів, Роман Купранець, Стрийські новини.